Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – алгоритми і програми з розгалуженнями. Люди часто приймають рішення і виконують різні дії, і це залежить від виконання певних умов або невиконання певних умов, або залежно від певних обставин. Автоматичні пристрої також часто використовують різні дії залежно від певних умов. Поміркуйте, поясніть ситуації, зображені на наведених малюнках. Що тут відбувається? Давайте я вам допоможу з першим малюночком. Наприклад, якщо ми з вами говоримо про світлофор, то тут буде якась умова. Яка ж це може бути умова? Якщо горить червоне світло, то ми будемо стояти. Якщо горить зелене світло, то ми будемо йти. Далі продумайте самостійно. Алгоритм також може містити фрагмент, який розпочинається з команди перевірки умови. І залежно від результату виконання цієї команди, так чи ні, буде виконуватися одна послідовність команд або інша послідовність команд. Такий фрагмент алгоритму називається повним розгалуженням. Умовою в цьому фрагменті можуть бути висловлювання, математичні рівності та нерівності, запитання, на які потрібно відповісти так чи ні та інше. Блок-схема повного розгалуження наведена на малюнках. Подивіться, будь ласка, у нас є перевірка умови. Наприклад, це може бути відбуватися так. Це може бути запитання якесь. На вулиці йде дощ? Так. Тоді ми беремо парасольку. Або знов перевірка. На вулиці йде дощ? Ні. Тоді ми будемо кататися на велосипеді. Наприклад, так. Або, можливо, це буде якась математична рівність або нерівність, або ще щось. Візьмемо таку перевірку. Якщо ми знаємо, що у нас з вами є ділення, якесь число треба поділити на, наприклад, А, да? Подивіться, як це буде відбуватися. Наприклад, нам потрібно з вами 25 поділити на х.
Ми з вами не знаємо, що це за х, але ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Тобто нам з вами потрібно перевірити, х 0 чи не 0. І якщо х буде дорівнювати 0, так, тоді ми будемо писати, що ділити на 0 не можна. Ділення неможливе. Неможливо просто. Якщо перевіряємо х дорівнює 0, ні, тоді 25 поділити на цей х. Сподіваюся, що це було зрозумілим. А ми з вами переходимо далі. Виконання певного розгалуження відбувається так. Виконавець виконує команду перевірки умови. Якщо результат виконання цієї команди так, то виконавець виконує послідовність команд 1, після чого переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Якщо результат виконання цієї команди ні, то виконавець виконує послідовність команд 2, після чого також переходить до виконання першої команди наступного фрагмента алгоритму. Наведу приклад повного розгалуження в алгоритмі для визначення закінчення дієслова в третій особі однини. Наприклад, в третій особі множини закінчення уть-ють – це у дієсловах. Якщо так, то у третій особі однини закінчення е є, якщо ні, у третій особі однини закінчення ить-їть. Давайте ми з вами візьмемо якесь дієслово як приклад, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Наприклад, нехай це буде дієслово співають. Дієслово співають. Дивимося, яке тут закінчення. Це у нас третя особа множини, вони співають. І ми перевіряємо, якщо закінчення уть, ють, так, тоді третя особа однини, це, наприклад, вона або він, да? Вона. Вона що робить? Співає. І ми бачимо, що це у нас закінчення в дієслові є. Добре. Давайте ми візьмемо якесь ще дієслово, яке має закінчення не уть, ють. Подумаємо, що це може бути.
Наприклад, що роблять мовчать. Ми бачимо, що у нас закінчення ать, і тому перевіряємо: у третій особі множини закінчення уть, ють? Ні. Тоді ми йдемо сюди і перетворюємо. Однина у нас вона, вона що робить? Мовчить. І ми бачимо, що у нас є закінчення ить, їть. Сподіваюся, що тут все було зрозумілим. А ми з вами йдемо далі. В алгоритмах використовується також і неповне розгалуження. Неповне розгалуження працює так. У нас є перевірка якоїсь умови і послідовність команд тільки якщо ця умова є істинною. Як же це працює? Наприклад, початок програмки є «Подивись у вікно», і далі є перевірка. Іде дощ? Так, візьми парасольку і далі вийди на вулицю. Це якщо у нас іде дощ, є істина. Але якщо іде дощ, подивись у вікно, іде дощ? Ні. Тоді просто виходь на вулицю і не бери з собою парасольку. Ось так працює ця програмка. Розгалуження – це алгоритмічна структура, яка дає змогу виконавцю алгоритму вибрати сценарій подальших дій залежно від істинності певної умови. І ще раз повторюємо, розрізняють дві форми структури розгалуження. Неповне розгалуження, в якому виконуються команди тільки тоді, коли умова у нас є істинною. Іде дощ, тоді беремо парасольку. І повне розгалуження. Згадуємо, що ми з вами говорили про дієслова уть, ють, гать, ять. Да? Тобто ми перевіряємо, якщо закінчення уть, ють, то тоді в першій формі, в однині, в третій формі однини це буде закінчення «е». Якщо ні, тоді у нас буде в однині ить, їть. Ну, ось так працює повне розгалуження. Спробуйте розгадати ребус.
Сподіваюся, що у вас вийшло розгалуження, і ми з вами переходимо до практичної роботи. Ваша практична робота, у вашій практичній роботі вам потрібно буде створити проєкт із розгалуженням. Що у вас буде? На сцені буде розташований рудий кіт і зелена стіна. Якщо натискати або тримати натиснутою клавішею праворуч, виконавець має рухатися в напрямку стіни. Коли він доторкнеться до стіни, він має повернути вниз і переміщуватися вздовж стіни. Створіть проєкт для розв'язування цієї задачі. Давайте ми з вами згадаємо, як ми можемо працювати і що ми можемо зробити. І так, ми виконуємо це <clears throat> завдяки саме нашому виконавцю коту, але подивіться, що у нас там повинна бути ще зелена стіна. Для цього нам потрібно її все ж таки намалювати. Ми можемо зайти, додати образ, малювати, і можемо взяти, наприклад, квадрат зелений, тому що у нас там написано саме так, якийсь зелений колір. Межа у нас повинна бути, дивимося, без меж, товщина 0, тому товщину 0 обираємо і малюємо тут квадрат. Ну, нехай він буде якийсь, ну це ж квадрат, да? Якось, ну ось так, мабуть, не знаю, можливо, менше можна його зробити. Якось так. Там навіть не квадрат, а прямокутник, да? Тому нехай буде, це ж стіна, ось нехай вона буде у нас ось такою великою стіною. Угу. Ось якось так. Переходимо в код. Далі, коли ми з вами будемо робити наш код, зверніть увагу, що у нас буде команда, якщо торкається кольору. Де взяти такий колір і що ми будемо робити? Тобто, у нас буде, якщо то інакше, ось так, якщо то інакше, і далі у нас з вами торкається кольору. Це у нас датчики.
Торкається кольору. І де ж нам взяти ось цей колір? Ми з вами обираємо піпетку, йдемо у цей колір, і одразу у нас тут обирається саме цей колір. Зверніть увагу, що програма у нас розпочинає працювати, коли натиснуто клавішу стрілка праворуч. Ці всі команди у нас є в подіях, тому обираємо, коли натиснуто клавішу, і у нас праворуч, і далі складаємо алгоритм той, який нам потрібно. Я сподіваюся, що все було зрозумілим. Ви виконаєте цю програмку, збережете її, вивантажите на комп'ютер і надішлете мені цю програму. Дякую вам за увагу, всього найкращого. До побачення.